Господи, милосердний, Батько Небесний, Ти є світло, в якому немає жодної темряви, і Ти є спокій, що втихомирює найсильніші бурі. Я приходжу до Тебе в цей вечірній час, щоб покласти своє стомлене серце у Твої люблячі долоні. У Твоєму слові я знаходжу притулок і надію. Ти кажеш мені через пророка Ісаю: не бійся, з тобою, бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе підтримаю. Книга пророка Ісаї, 41 розділ, 10 вірш. І нагадуєш через апостола Петра: покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Перше послання Петра, 5 розділ, 7 вірш. Господи, я стою на цих обітницях, як на непорушній скелі. Я прийшов до Тебе не тому, що я сильний, а тому, що я потребую Твоєї сили. Навколо мене і всередині мене часто бувають бурі, бурі тривожних думок, бурі непевних передчуттів, бурі страхів, які намагаються вкрасти мій мир. Але Ти, Господи, більший за будь-який мій страх. Ти більший за будь-яку мою тривогу. Я віддаю Тобі зараз усе, що тисне на мою душу, кожну думку, яка лякає мене, кожне що, якщо, яке не дає мені спокою. Я видихаю цей страх і вдихаю Твій мир. Я вирішую не озиратися з переляком навколо, а дивитися вгору на Тебе, бо Ти мій Бог. Ти обіцяв, що зміцниш мене. Ти обіцяв, що допоможеш. Я відчуваю, як Твоя правиця підтримує мене саме зараз. Я не сам. Я ніколи не буваю сам, бо Ти зі мною. Зніми з моїх плечей тягар відповідальності за те, що мені не підвладне. Я так часто намагаюся контролювати все навколо, і це виснажує мене. Але зараз я відпускаю цей контроль. Я визнаю, що Ти господар усього. Я кладу всі свої турботи про здоров'я, про рідних, про завтрашній день, про фінанси до Твоїх ніг. Ти дбаєш про мене. Твоя турбота досконала, Твоя турбота ніжна, Твоя турбота не знає меж. Господи, омий мій розум від картинок жаху і сценаріїв поразки. Натомість наповни мою уяву образами Твоєї перемоги і Твого світла. Нехай Твій мир, який вищий за всяке розуміння, стане вартовим мого серця і моїх думок у Христі Ісусі. Я відмовляюся приймати дух страху, бо Ти дав мені духа сили, любові і здорового розуму. Я проголошую мир у своїй кімнаті. Я проголошую мир у своєму тілі. Я проголошую мир у своїй душі. Я молюся, щоб ця ніч стала часом глибокого зцілення моїх нервів і моїх емоцій.
Нехай Твій Святий Дух торкнеться кожної струни моєї душі, налаштовуючи її на мелодію довіри. Заспокой моє серцебиття, вирівняй моє дихання, нехай я засну в обіймах Твоєї безпеки, знаючи, що жодне зло не наблизиться до мене, бо я схований у Тобі. Дякую Тобі, Господи, за цей день, що минув. Дякую, що навіть у моменти тривоги Ти був поруч і не дав мені впасти. Дякую за кожне маленьке чудо, яке я, можливо, не помітив через свої хвилювання, але яке Ти створив для мене. Я вдячний за те, що Ти чуєш мій голос, навіть коли він тремтить. Дякую за Твою вірність, яка оновлюється кожного ранку. Я довіряю Тобі цю ніч повністю і беззастережно. Я вірю, що Ти будеш оберігати мій сон і наповнювати мене новим життям. Я лягаю спати не з тягарем проблем, а з легкістю Твоєї благодаті. Я довіряю Тобі своє завтра, знаючи, що Ти вже там і Ти приготував для мене свою милість. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо ви відчули полегшення і мир під час цієї молитви, поділіться нею з тими, хто теж бореться з тривогою і страхами. Ваша підтримка може стати для когось справжнім порятунком. Напишіть у коментарях своє ім'я або імена близьких, і ми спільно помолимося, щоб Господь дав мир кожному серцю. Підписуйтесь на канал, щоб ми могли разом щовечора знаходити спокій у Бозі. Нехай Господь береже ваш сон.